Міська влада підтвердила початок процесу демонтажу та перенесення пам'ятника так званим засновникам Одеси, частиною якого також є статуя російської імператриці Катерини II. Після демонтажу скульптури перенесуть до місцевого художнього музею. Рішення про демонтаж пам'ятника ухвалили ще 30 листопада, однак до справи Одеська міськрада приступила тільки через місяць. У вересні пам'ятник двічі обливали червоною фарбою, а раніше на постаменті з'явився напис "Катерина дорівнює Путін". У листопаді на голову пам'ятника російській імператриці одягли червоний ковпак, а в руку вклали мотузку з петлею для повішення. Відповідна петиція із закликом знести пам'ятник Катерині II набрала понад 25 тисяч підписів, і президент Володимир Зеленський передав відповідне звернення до Одеської міськради.
Сьогодні на виконання рішення Одеської міської ради розпочато демонтаж фігур засновникам Одеси, в народі відомий як пам'ятник Катерині II. Цей пам'ятник буде передано до художнього музею згідно рішення сесії, він, а також чотири фігури, які є пам'ятниками національного значення. Таким чином, ми не тільки виконуємо рішення сесії, ми розпочинаємо важкий, довгий, але необхідний процес переосмислення власної історії, звільнення від всіх радянських імперських міфів. І я думаю, що художній музей – це та площадка, яка нам в цьому надзвичайно допоможе.